Першою помилкою є не негоціювати зарплату. І я спочатку не негоціювала зарплату, а потім зрозуміла, що це велика-велика помилка. Адже рівень моєї заробітної плати, він впливає прямо пропорційно на рівень мого добробуту. І якщо мені вдасться знегоціювати 50 доларів, 100 доларів, 1000 доларів, в залежності від вашої заробітної плати, то ви кожного місяця зможете отримувати більше. Це просто, як математика. Мій висновок такий, що потрібно завжди просити більше. Наприклад, у вас є офер. Наприклад, нехай буде 2000 доларів. 2000 доларів, і ви питаєтесь, а чи можу я, якщо я пройду добре випробувальний термін, отримати 2,5? І вам скажуть, наприклад, так можете. І це плюс 500 доларів вам кожного місяця. Або вам скажуть, ні, не можемо. Ну,